Із уст немовлят і дітей ти створив хвалу. Дозволяйте дітям приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитина, той не ввійде в нього. Рядки євангелістів засвідчують, щиро вірити у Творця здатні саме діти. Телеканал «Глас» має свій храм в ім'я святого Архангела Гавриїла. Особливо активну участь у його житті беруть малі парафіяни. Тож і виникла ідея на базі каналу при церкві створити дитячу студію «Радощі». Заснували студію дві тисячі сьомого року з благословення протоієрея Георгія Коваленка. Відповідальність художнього керівника і наставника на себе взяв Сергій Дудко. Він перший порадник і товариш для понад двадцяти вихованців. До кожного має свій ключик, тим паче, що діти різного віку – від трьох до дев'ятнадцяти років. Перший виступ студійців відбувся на свято Різдва Христового дві тисячі восьмого року. Відтоді, саме сьомого січня, колектив святкує свій день народження. Церковне, культурне виховання плюс творча діяльність – така програма студії «Радощі». Із дітьми проводяться духовні бесіди, вони вирушають у хорові мандри, творчо реалізуються у художніх майстернях та на акторських тренінгах. Хорові мандри – це заняття у формі гри, які розвивають відчуття музики, артистичність, індивідуальні здібності та вміння взаємодіяти в колективі. Діти займаються вокалом у групах та індивідуально, виконують хорові твори, вивчають теорію музики. Допомагає юним артистам розкритися їхній викладач Ольга Амеліна. У художній майстерні діти вчаться насамперед спостерігати та бачити. Лише пропустивши красу навколишнього світу крізь себе, можна створити мистецьку річ. Керує творчим процесом Тетяна Фурманова. Вона ознайомлює вихованців із культурою українського народу, живописом, іконографією, архітектурою храмів. Вона ж і перший оцінювач дитячих малюнків, аплікацій, вишивок. Основа занять студії – духовні бесіди. Працівник телеканалу «Глас» Олександр Ворсін та диякон храму Архангела Гавриїла Володимир Давидов вивчають із дітьми закон Божий, обговорюють духовні теми, прищеплюють студійцям християнські цінності. За свої три роки студія «Радощі» показала глядачеві десять дитячих музично-драматичних вистав. Серед них «Різдвяні», «Вертеп», «Вифлеєм», «Нерозмінний рубль» за мотивами казки Миколи Ліскова, «Пасхальні», «Пасха», «Фома», «Козак» за Чеховим тощо. Постановки до Масляної, Свята Миколая.
вісімнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року студія «Радощі» запрошує дітей та дорослих на День відкритих дверей у галерею «Соборна». Початок о дванадцятій годині. Про студію розповідатимуть її викладачі, а за вихованців все скаже вистава «Непроста рибка» за казкою Пушкіна «Золота рибка». Тож до зустрічі в галереї «Соборна».